Перша частина відео мене не зовсім влаштувала, тому я вирішила з другого разу зняти процес малювання, як я малюю. Зараз у мене немає цілі навчити вас малювати з нуля, тому що це дуже такий довгий процес. Зараз кожен із вас малює так, як він вміє, тією технікою, якою він вміє. Я зараз покажу, як я це буду робити і що я буду робити. Цього разу я вирішила взяти не тільки теплі жовто-гарячі червоні кольори, а взяти такий от гарний колір коричнево-жовто-гарячий і його об'єднати із синім. Зараз я підбираю кольорову гаму, я беру ось такий відтінок, потім беру трішки коричнюватіший, тобто це буде більш такий коричневий земельний відтінок. Роблю викраску на маленькому такому кусочку паперу, це мені допоможе потім зробити гарне фото, <laughs> тобто це робиться чисто для того, щоб потім зробити гарну фотографію. Беру відтінок більш темніший для деталей і підбираю собі красивий синій відтінок. Як я цей відтінок робила? Я брала ультрамарин або ж будь-яку синю чи блакитну і додавала туди коричневого трошечки. Тим самим я його приглушала чуть-чуть, і він такий стає більш приємний, більш природній. Також цього разу я взяла інший папір. Минулого разу, де я малювала жовто-гарячі елементи, у мене була 100% бавовна. Цього разу у мене 100% целюлоза. Ці види паперу відрізняються принципіально, тому техніка, якою малювати на одному або на іншому, може відрізнятися. А зараз я малюю більш такою швидшою технікою, я не буду дуже довго вимальовувати багато шарів, я це малюю швидко, і фарба цього разу буде швидше мене сохнути, тому техніка, вірніше, вигляд моїх ілюстрацій буде дещо відрізнятися. Це відео в мене вийшло десь півгодини, тому я деякі моменти буду пришвидшувати, тому що півгодини дивитися, як я малюю, вам може бути не зовсім цікаво. Буду розповідати основні моменти і потім трошечки пришвидшу відео. Зараз я малюю парасолю. До речі, в нас на сторінці є урок схематичний під рубрикою «Легка акварель». Там якраз парасольку я малювала і показано, як це відбувалося.
Коли один елемент підсухає, я продовжую малювати інші елементи. А ви можете робити це, як вам зручно, а я роблю так, як зручно мені. Як я малюю листочок? А я виділяю для себе 2-3 відтінки, можливо, навіть і 4 відтінки одного кольору. Також можна вставляти і відтінки деяких інших кольорів. Якщо у вас листочок, наприклад, зелений, він може бути в природі і з жовтими крапочками, і з червоними, і з жовтогарячими. Ви просто візьміть листок і подивіться на нього. Там дуже багато всяких є кольорів і відтінків. І для того, щоб він виглядав більш природньо, я їх змішую. Я малюю спочатку одним відтінком, потім додаю інший. Для того, щоб акварель плавно перетікала з одного відтінку в інший, я стараюся брати більш-менш багато води, щоб не встигала засихати фарба. Потім я продовжую малювати парасолю, тут я пришвидшу відео. Далі я додаю до нашого листочка деталі, це можуть бути якісь крапельки або більш насичені місця, можуть бути прожилки тощо. Далі ми приступаємо до нашого гарбузика. Тут я відразу для себе намічаю ті місця, які будуть світлі, тобто де будуть бліки від сонечка. Ми можемо взяти перед собою референс, який ми підібрали, і на нього орієнтуватися, або можемо самі малювати. Я малюю просто сама, нікуди не дивлюся, намічаю собі ті місця, де будуть бліки, і залишаю їх світлими. І також знаю, де в мене буде тінь. Мені потрібно розділити наші дольки і зробити більш темнішими ті місця, де буде тінь, для того, щоб наш гарбузик був об'ємним. На вільному місці на своєму папері я намалюю в наших кольорах такі плашечки. Можна намалювати круглі, можна намалювати овальні, прямокутні, як завгодно. Ми їх можемо потім використати як підложку для тексту. А також ми виріжемо із цих кольорів, так би мовити, якісь надписи, слова в фотошопі.
І останнім елементом це є вогонь. Я промальовую дерево також різними відтінками коричневого, щоб це було цікавіше. Потім я додам зверху текстури. Текстуру ми також можемо накладати і в фотошопі, текстуру дерева. Тому якщо ви відчуваєте, що ви можете неакуратно це зробити, або у вас немає тоненького пензлика, то можете залишити без деталей і деталі вже домалювати в програмі, в Procreate або в Photoshop. Все готово. Тепер я піду відсканую або ж зроблю фотографії. Якщо ви хочете зробити фотографії, робіть при гарному освітленні.